Вітаю вас, мої маленькі друзі! Продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви можна прочитати або написати. А звуки ми не бачимо, ми їх чуємо і вимовляємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ви повторюйте за мною. О. Ви почули звук, який я вимовила, але ви його не побачили. Ви теж його вимовили. Чи легко він вимовляється? Так, легко. Коли ми вимовляємо звук О, ні зубки, ні язичок нам не заважають, і повітря вільно виходить з нашого ротика. Губки ми складаємо трубочкою. Звук вимовляємо голосом. Ми його можемо проспівати, протягнути. Звук О, який за вимовою? Так, голосний. І позначається ось такою фішкою, кружечком. Розгляньте предмети, які зображені на малюнку. Давайте їх назвемо. Окуляри, акваріум, олівець, гриб, дім, вікно, індик, огірок, цукерка, іграшки. А тепер оберемо ті предмети, назва яких починається зі звука О. Це у нас які предмети? Так, окуляри, олівець, огірок. А тепер гра. Я слова називаю, а ви, якщо почуєте звук О, плескайте в долоні, будьте уважні. Торт, ковбаса, хліб, яблуко, помідор, груша, ведмідь, собака, кіт. Наступне завдання. Розгляньте малюнки та визначіть, де в словах-назвах заховався голосний звук О. На початку слова, в середині слова чи в кінці слова. В слові оса на початку, в слові слон в середині, в слові мило в кінці. Молодці, малята! Приготуйте фішки та самостійно зробіть звуковий аналіз цих слів.
Перевіримо. У вас вийшло так? Ви молодці. А тепер визначимо наголошений склад у слові оса. Треба це слово промовити. Оса. Який склад наголошений? Другий. Склад са. А який же наголошений склад у слові вухо? Промовляємо вуха. Так, перший склад ву. Молодці, малята. Дітки, сніговичок запрошує вас відпочити.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Відпочили, а тепер знову працюємо далі. На письмі звук О позначається літерами О велика, О маленька. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Букву О можна виліпити з пластилину. Уважно послухайте вірш. Окунів Олег ловив, довго з вудкою сидів, окунів в озерці, жодного в відерці. Поставте відео на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви О.
Перевірте себе, чи усі букви О ви знайшли. Разом з батьками почитайте кожний рядочок зліва направо. Та напишіть друковані букви у зошиті. Дітки, ви всі сьогодні великі молодці. До побачення!